Доброго дня! Перед вами новий плиткоріз каменеріз Erbauer, який з'явився на ринку України. Я проведу його, ну, досить детально е, огляд і порівнюючи з вже зарекомендувавшим собі каменерізом J C B. Як на мене, вони повністю ідентичні. До, ну, так я, я так розумію, що виробляються на одному е, заводі, навіть до мілких деталів. Єдина відмінність, яку я е, побачив, це на коробці е, на J C B написано, що гарантію завод надає на п'ять років, на Erbauer написано, що е, гарантія два роки. На три роки J C B гарантія більша. Я не знаю, з чим це пов'язано. Тепер давайте дуже е, коротко подивимося на перше і саме головне серце – це двигун. Двигун має потужність тисяча шістсот п'ятдесят ват, таку саму, як і у J C B. Ну, по крайній мірі, тут таке написано. Двигун, як ви бачите, має серію, тобто сто четвертий номер. Я так розумію, вони тільки почали надходити на ринок Польщі та України. Двигун щіточний, він повністю практично закритий. Як ви бачите, немає ніде щілин для... І тут вони, це не щілини, тут немає щілин для забору повітря. Забор повітря і охолодження тільки знизу доволі невеличка щілина. Це, я так розумію, зроблено для того, щоб вода не потрапляла на двигун, на щитки, щоб він досить довго працював. Але, щоб запобігти перегріванню, використання цього двигуна, як і більшість електроінструменту, п'ятдесят відсотків робота, п'ятдесят відсотків відпочинок. Так, давайте подивимося, що тут за рычажки. Перший рычажок – це головний фіксатор. Він фіксує двигун в нижньому положенні. Другий рычажок, він регулює цю фіксацію, щоб фіксація була чітка, щоб не було люфта, цим рычажком регулюється. Оцей рычажок, це можна його фіксувати на будь-якій висоті, скажімо так, для підйому двигуна. Досить зручна, проста, надійна конструкція. Крім того, є рычажок для того, щоб двигун можна класти під кут сорок п'ять градусів. Для цього треба розфіксувати на каретку, яка фіксується, ось така фіксатор тут. Її відтягнули і можна класти І фіксувати, наприклад, під кутом сорок п'ять градусів. Бачите, під кутом сорок п'ять градусів. Досить, досить зручно і просто. Ну і інший кут сорок, двадцять два і п'ять встановили. Воно залізо, залізо товсте. Е, як на мене, це нержавійка, вона не гниє. Е, досвід показує, що в мене такий плиткоріз два з половиною роки, він, е, і дотепер в досить пристойному стані. Він не ржавіє. Це дуже, е, похвально з точки зору плиткорізу. Так, е, що, про що я маю мову? Давайте подивимося, що всередині. Тут такий залізний, досить якісно покрашений, е, кришка. Всередині диск ставиться двісті п'ятдесят на двадцять п'ять і чотири. Швидкість обертання, е, чотири тисячі обертів. Обертання передається через редуктор, е, на вісь. Е, чому чотири тисячі, не зрозуміло. Всі в основному китайські диски і дістаровські диски працюють на три тисячі оборотів. Тільки, е, пристойні диски, там, е, Bosch, е, DeWalt, е, Norton той самий, е, вони розраховані на, е, до шести тисяч обертів. Тому, е, для використання виробник вир-, рекомендує сюди ставити якісні диски. Той диск, який стає в комплекті, ну, ним, звісно, можна різати цеглу, але не більше. Якщо треба різати якусь, якесь щось, е, цінне, е, керамограніт або плитку, треба ставити, е, новий, е, якісний диск. Е, тут обладнання підсвіткою, об-, обладнане лазером. Е, вода подається за допомогою ось такого насоса. Бачите, він досить потужний. Зараз подивимося, скільки у нього, е, подача. шістнадцять ватт. Це дос-, дуже подуж-, потужний насос. Е, подається в зону, е, на диск з двох сторін за допомогою цих усиків. З усиками треба дуже обережним бути, а особливо той, що там всередині. Е, якщо його неправильно встановити, його просто розріже. І потім треба довго чекати, поки він, е, прийде новий. Е, давайте подивимося, як він працює. Перед тим, як працювати, треба його прокрутити, подивитися, чи нічого ніде не тут не штовхається. Так, давайте включимо. Плавного запуску тут немає, як на мене, він і не потрібний. Але є ось такий диференційний захист. Перед тим, як його включати в сіть, треба включити, щоб е- пішла напруга на двигун. Цей диференційний захист, на жаль, він служить досить недовго. Я так розумію, він просто не розрахований е, для такої потужності двигуна. Але півроку десь е, розраховуйте, що він послужить. Гарантії на нього немає. Гарантія йде тільки на двигун і все. Ну, як і всі плиткорізи, в принципі, всі плиткорізи, які я сталкиваюсь, вони всі йдуть гарантію тільки на двигун.
Так, що, оце, бачите, тут це залізне, це алюмінієве. Це досить пристойно, гарною фарбою пофарбована ця деталь. Так, каретка. Перейдемо до каретки. Каретка у нас їздить на трьох роликах. Мінус цієї каретки, щоб вона не рухалась, вона має в зацеплення зайти на всі три ролики. Як тільки вона вискакує з одного ролика, вона вже невеличкий з'являється люфт. Ну, це мінус. Але для каменеріза він не розрахований для дуже точних робіт. Він розрахований для потужного розрізання цегли там, висотою до вісімдесяти восьми сантиметрів, вісімдесяти міліметрів або інших тяжких матеріалів, там, граніта е, і, і такого іншого. Обладнаний ось таким, е, можна його використовувати як і боковий упор, так, щоб притуляти сюди цеглу. Можна його використовувати, щоб плитку різати під кутом, наприклад, сорок п'ять градусів ложити. Так, є така справа. Е, що? Ось він так дуже плавно рухається, фіксується для транспортування. Для того, щоб знімати, і тут є спеціальний фіксатор, щоб він не випав при повному, при повному відкатуванні назад. Так, що ще можна розповісти про нього? Досить зручно тут його чистити. Є ось така ванночка, куди наливається вода, і досить якісна пробка, і де вода циркулює. Для переміщення, давайте його зафіксуємо. Для його переміщення є, бачите, е, ну, так його можна припідняти, і він досить зручно переміщується. Досить зручна конструкція. Можна одному е, котити по площадці. Так, е, ну, давайте подивимося зблизька на цей двигун, і ви зрозумієте, що деталі всі ідентичні повністю. Кріплення двигуна, бачите, воно дуже якісне кріплення двигуна. Воно виконується з шістьма, ось чотири і он ще два болта. Е, скажімо так, тут конструкція досить жорстка і не рухається. Така сама конструкція і у Erbauer. Точно такі ножки, точно таке корита, точно все один те саме. Це виготовляється на одному заводі. Напевне, різні замовники. Ну от, в принципі, весь огляд. Хотілося б, щоб виробник зробив ще деякі поліпшення. А які саме? Тобто люди жаліються, що при різці е, трошки і бризкає вода. Скажімо так, в приміщенні, яке знаходиться, має бути, скажімо так, захищене від вологи. Або люди роблять самостійно захист від е, Розбризгування води від насосика, від диска. Крім того, оцей упор, який є, він литий, тобто він нез'ємний. Звісно, було б краще і можна було б різати довгу плитку методом переміщення, якби він був би довгий. Ну, це також є, як на мене, невеличкий мінус, бо зараз можна різати плитку довжиною до шістсот десяти міліметрів, шістдесят один сантиметр. Ще, який би я хотів би, щоб оця шайбочка, як або самому треба виточувати, діаметр цієї шайбочки досить замалий. Якщо тяжкий матеріал, граніт різати під кутом сорок п'ять градусів, диск просто вигинається. Тому треба використовувати тільки якісні диски. Бажано, бажано, щоб вони були з отакими шайбочками. З такими шайбочками це вже диски йдуть у Нортони, або Рубі, або інші е, виробники, які ставлять отакі шайбочки, які не дозволяють диску вигинатися. А так диск двісті п'ятдесят може вигинатися е, до пів сантиметра е, при різці під кутом сорок п'ять градусів. Так. Так що я впевнений, що Erbauer також не знайде місце по продажам на ринку України. Комплектація тут досить мінімальна. Ось такі два ключі, два шестигранники, диск в комплекті. Ну ось і вся комплектація цього плиткорізу. Я сподіваюся, що ви до мене будете звертатися, щоб взяти каменеріз плиткоріз в прокат або на продаж. Всього найкращого вам, хай щастить!